Добрий день, дорогі мої дев'яті класи. У нас сьогодні з вами урок алгебри, і ми з вами продовжуємо повторювати навчальний матеріал, який вивчили в восьмому класі. На минулому уроці ми з вами згадали поняття квадратного рівняння, повторили формули, за якими розв'язується квадратне рівняння, види квадратних рівнянь, і згадали теорему Вієта. А сьогодні, сьогодні я хочу, щоб ми повторили з вами поняття квадратного тричлена і рівняння, які розв'язуються за допомогою квадратних рівнянь, тобто рівняння, які приводяться до квадратних рівнянь. Починаємо з квадратного тричлена. Отже, квадратний тричлен. Це многочлен виду ах в квадраті плюс bx плюс c. Причому, як і в квадратному рівнянні, а має не дорівнювати нулю. Отже, квадратний тричлен – це многочлен ось такого виду. Коли ми квадратний тричлен прирівнюємо до нуля, то ми отримуємо квадратне рівняння, розв'язавши яке отримуємо корені квадратного тричлена. Головна наша теорема, яка пов'язана з квадратним тричленом, це розкладання квадратного тричлена на лінійні множники. І я нагадаю, за якою формулою це відбувається. Ах квадраті плюс bx плюс c дорівнює а помножити на х мінус х один і помножити на х мінус х два. При цьому х один і х два – це корені нашого квадратного тричлена. Корені квадратного тричлена. Так. Ну і зараз ми згадаємо, як ми це робили. Отже, перше завдання, і завдання у нас таке. Х квадраті плюс х мінус шість поділити на сім ікс плюс двадцять один. Нам треба скоротити цей дріб. Для того, щоб скоротити, ми маємо розкласти на множники і чисельник, і знаменник. В чисельнику бачимо квадратний тричлен. За допомогою тої формули, яку тільки що згадали, будемо розкладати на множники. Ну, я випишу окремо цей квадратний тричлен, прирівнюю до нуля. За теоремою Вієта я е, знайду корені, сума розв'язків, ну, е, напишу один раз, хоча, в принципі, ми з вами вже можемо і не писати, а усно знаходити. Сума дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком, добуток дорівнює вільному члену. Подивившись на добуток, ми можемо е, собі сказати, що це три і два, але одне з них має бути від'ємним, більше за модулем має бути від'ємним, тому що сума від'ємна, отже, мінус три і два нам підійдуть, то ікс один мінус три, ікс два дорівнює два. І тепер я переходжу до е, нашого прикладу. А в мене одиниця, то я не пишу х мінус мінус три, тобто плюс три, і х мінус два в другій дужці. Я розклала на множники квадратний тричлен, в знаменнику винесу сім за дужечки, залишається х плюс три, і тепер х плюс три, х плюс три можна, можу скоротити. Залишається х мінус два поділити на сім. А другий приклад, і знову ж е, такий самий. три а в квадраті плюс а мінус два е, поділити на чотири мінус дев'ять а в квадраті. Все одно мені треба чисельник розкласти на множники. Я випишу три а в квадраті плюс а мінус два дорівнює нулю. Ну, тут же мені прийдеться знайти дискримінант, бо це не зведене, ми з вами розв'язуємо зведені квадратні рівняння за допомогою теореми Вієта. Отже, дискримінант в нас дорівнює b в квадраті, тобто один мінус чотири а це, тобто чотири на три, е, так, три, тут дужечка не потрібна, ну ладно, хай вже буде, на мінус два. Так, е, мінус на мінус дає плюс, один плюс і чотири на три шість, е, вибачте, дванадцять і на два двадцять чотири. один плюс двадцять чотири, тобто двадцять п'ять.
Корінь з дискримінанта дорівнює п'ять. Розв'язки ікс один, ой, вибачте, А, А, да, ми так звикли писати ікс один, а один дорівнює мінус b, тобто мінус один плюс п'ять, поділити на два, два, два на три, шість, тобто чотири шостих або дві третіх, і а два дорівнює те саме, тільки з мінусу мінус п'ять і на шість, і це буде мінус один. Мінус шість помножити, ой, поділити на шість. І тому в чисельнику я вже можу розкладати на множники. А, тобто три, А мінус дві третіх і на А мінус мінус один, тобто плюс один. В знаменнику бачу формулу скороченого множення. Різниця квадратів, тому розкладаю два мінус три а, два плюс три а. Поки що нічого скорочувати не можу, тому що бачу, що однакових дужечок нема, але бачу, що три можна помножити на ось цю першу дужечку. Якщо я три помножу на першу дужечку, то в мене вийде три а мінус два, тому що три помножити на дві третіх буде два. А плюс один залишається. І в знаменнику, так як я бачу, що в мене в чисельнику три а мінус два, а в знаменнику два мінус три а, то я в першій дужечці поміняю місцями а, зменшуваний і від'ємник, і винесу мінус за дужки. І в мене вийде три а мінус два, для того, щоб я мала можливість скоротити. А в другій дужці два плюс три а так і залишається. І того я скорочую, але не забуваю, що мінус в мене залишився, я його ставлю перед дробом. А плюс один в чисельнику і два плюс три а в знаменнику. Ось так остаточно буде після скорочення. Так, добре, згадали з вами квадратний тричлен. Далі переходимо до рівнянь, які зводяться до квадратних. І перше з рівнянь – це біквадратні рівняння. Біквадратні, біквадратне рівняння.
Це рівняння виду ах в четвертому степені плюс bx в квадраті плюс c дорівнює нулю. Ну, дуже схоже на квадратне рівняння, відрізняється тим, що х в четвертому степені, х в квадраті. Так от, таке рівняння розв'язується за допомогою заміни. Виконується заміна, х в квадраті міняється на якусь змінну, ну там y або t. При цьому пам'ятаємо, що t в нас має бути більше або дорівнює нулю. Тобто вже від'ємним t бути не може, воно нам тоді не підходить. Ну і давайте одразу на прикладі згадаємо, як ми це з вами робили, як це розв'язували. Х в четвертому мінус п'ять х в квадраті мінус тридцять шість дорівнює нулю. Біквадратне рівняння, виконуємо заміну. Х в квадраті міняємо на t. Пам'ятаємо, що воно більше або дорівнює нулю, виходить t в квадраті мінус п'ять те мінус тридцять шість дорівнює нулю. Це в нас вийшло зведене квадратне рівняння. Розв'яжемо його за допомогою теореми Вієта. Тут же я буду усно. А сума в мене дорівнює, сума коренів дорівнює п'ять, добуток мінус тридцять шість. Починаю з добутка міркувати. тридцять шість – це дев'ять і чотири, да? Але так як сума в мене додатна, тобто п'ять, то більший за модулем розв'язок має бути додатним, тобто дев'ять і мінус чотири. Т один дорівнює дев'ять, Т два дорівнює мінус чотири. І отут там, де мінус чотири, то я розумію, що воно менше нуля, воно мені не підходить. То, повертаючись до заміни, в мене є тільки число дев'ять, тобто тільки одне t, яке я отримала, це дев'ять, мінус чотири нам не підходить. Тому х в квадраті дорівнює дев'ять, х при цьому буде дорівнювати плюс-мінус корінь з дев'яти або плюс-мінус три. І не забувайте про відповідь. Плюс-мінус три. Другий, е, друге рівняння чотири ікс в четвертому мінус тринадцять ікс в квадраті плюс три дорівнює нулю. Так, а, значить, так само починаємо з заміни.
Х в квадраті дорівнює, ну хай буде не те, хай буде y, тобто, щоб ви розуміли, що це будь-яка інша буква змінна, хай буде y, чотири ігрек в квадраті мінус тринадцять ігрек плюс три дорівнює нулю. Будемо шукати дискримінант b в квадраті, тобто мінус тринадцять в квадраті, сто шістдесят дев'ять мінус чотири на чотири і на три, чотири а це, сто шістдесят дев'ять мінус, ну що там, дванадцять на чотири це сорок вісім, сто двадцять один, ми вже з вами пам'ятаємо, що корінь зі ста двадцяти одного це одинадцять. Y перше в нас буде мінус b, тобто тринадцять плюс одинадцять поділити на два а, два на чотири – вісім. двадцять чотири поділити на вісім буде три. Y перше три, y друге це тринадцять мінус одинадцять поділити на вісім, дві восьмих або одна четверта. Ну і виходить, що нам підходять обидва розв'язки, та, обидва розв'язки, які ми отримали, зробивши заміну. Тобто і три одна четверта, це більше або дорівнює нулю, обидва y нам підходять. То переходимо до нашої заміни. Х квадраті у нас або дорівнює три, або х квадраті дорівнює одна четверта. Розв'язуємо перше рівняння, отримуємо плюс-мінус корінь з трьох, так і залишаємо, і розв'язуємо друге рівняння і отримуємо плюс-мінус корінь з одної четвертої, а це в нас плюс-мінус одна друга. І того в нас вийшло чотири розв'язки. Ми записуємо відповідь. Це плюс-мінус корінь з трьох і плюс-мінус одна друга. Ітого чотири розв'язки. Отже, таким чином ми з вами згадали, що таке біквадратне рівняння, як воно розв'язується. Далі ми з вами переходимо до наступного виду рівнянь. Це рівняння дробово-раціональні рівняння, але знову ж таки ті, що в нас будуть зводитись до розв'язання квадратних рівнянь. По ходу ми згадаємо і з вами і в принципі дробово-раціональні рівняння, як вони розв'язуються. Отже, дробово-раціональні рівняння.
Так. Я, тут ми одразу з вами будемо працювати на прикладі два ікс в квадраті мінус три ікс поділити на х квадраті мінус чотири, два ікс мінус два поділити на х квадраті мінус чотири. Я хочу нагадати, що коли ми розв'язуємо дробово-раціональні рівняння, а, то наша задача з вами зробити так, щоб зліва у вас був дріб, да? Дріб, раціональний дріб, а справа нуль. І дріб буде тоді дорівнювати нулю, коли, я навіть отак напишу, наприклад, в чисельнику в нас буде там якийсь многочлен p від x, в знаменнику якийсь многочлен q від x, дорівнює нулю, і це буде виконуватись тоді, коли при двох умовах, коли чисельник, многочлен в чисельнику дорівнює нулю, але при цьому обов'язково многочлен в знаменнику не дорівнює нулю, і ці дві умови мають виконуватись одночасно. Таке собі О Д З рівняння будемо з вами використовувати, коли знаменник не має дорівнювати нулю. Ну, спочатку я перенесу справа дріб вліво, справа, щоб в мене залишився нуль, дорівнює нулю. Приведу до спільного знаменника, але у нас знаменник однаковий, тому я просто записую цей знаменник і віднімаю чисельники. два ікс в квадраті мінус три ікс, мінус стоїть, тому змінюю знаки на протилежні, мінус два ікс плюс два дорівнює нулю. І от тепер ми можемо сказати, що чисельник має дорівнювати нулю, але знаменник при цьому обов'язково не дорівнює нулю, то я напишу, що для того у нас є таке О Д З, область допустимих значень змінної нашої, х квадраті мінус чотири не дорівнює нулю. Розв'язуючи це рівняння, у нас х в квадраті не дорівнює чотири, тобто х не має дорівнювати плюс-мінус два. Запам'ятали, О Д З – це дуже важлива частина. Ми обов'язково до О Д З маємо повернутися після того, як розв'яжемо рівняння, тобто чисельник тепер прирівнюємо до нуля. два ікс в квадраті, отут одразу звожу подібні, мінус три ікс, мінус два ікс – це мінус п'ять ікс, плюс два дорівнює нулю. Розв'язую це квадратне рівняння за допомогою дискримінанта.
Знаходжу х перше. п'ять плюс три поділити два а, це в нас два на два – чотири. вісім, тобто два, вісім на чотири – два, х друге, це п'ять мінус три на чотири, тобто дві четвертих або одна друга. І одразу повертаюсь до О Д З. Бачу, що х не може дорівнювати два і мінус два, тому я отут от пишу не належить О Д З, і він нам не підходить, і в нас залишається один розв'язок, це одна друга. Це одна друга. Так, і ще один, одне рівняння з вами розв'яжемо, дробово-раціональне, ось таке. один поділити на х плюс шість, плюс три поділити на х квадраті мінус шість ікс дорівнює сімдесят два поділити на х в кубі мінус тридцять шість ікс. Ось тут, окрім того, що ми зараз будемо переносити справа вліво, все для того, щоб справа залишився нуль. Окрім цього, ми ще будемо по ходу розкладати знаменники на множники для того, щоб ми могли правильно і раціонально підібрати спільний знаменник. Отже, один поділити на х плюс шість, х плюс шість ну ніяк не розкладається на множники. Знаменник другого дробу х виношу за дужки, х мінус шість залишається. Третій дріб, який справа, переношу вліво, і знаменник теж розкладаю на множники. По-перше, можу винести за дужки х. В дужках в мене залишиться х в квадраті мінус тридцять шість, але ми вже з вами розуміємо, що х в квадраті мінус тридцять шість – це різниця квадратів, і розкладаємо ще на множники х мінус шість, х плюс шість, все це дорівнює нулю. І от тепер нам дуже зручно підібрати спільний знаменник. Це буде х. Нагадую, спільний знаменник має ділитись на знаменник кожного дробу. Це буде х на х плюс шість і на х мінус шість.
Додатковий множник у першого дробу це буде х на х мінус шість. У другого дробу це буде просто х плюс шість. І у третього дробу це одиниця, я її не буду писати. Отже, перший дріб х на х мінус шість плюс три на х плюс шість і мінус сімдесят два дорівнює нулю. Після цього я одразу вже запишу О Д З. Знаменник не має дорівнювати нулю. Тобто все, що знаходиться в знаменнику, не дорівнює нулю. Жодний з множників не може дорівнювати нулю. Х не дорівнює нулю, х плюс шість не дорівнює нулю, тобто х не дорівнює мінус шість, х мінус шість не дорівнює нулю, тобто х не дорівнює шість. нуль, шість і мінус шість нам не підходять. Виписую чисельник. Х в квадраті, одразу розкриваю дужечки, мінус шість х плюс три х плюс вісімнадцять мінус сімдесят два дорівнює нулю. Зводимо подібні і отримуємо квадратне рівняння. Х в квадраті мінус три х мінус п'ятдесят чотири дорівнює нулю. Це квадратне рівняння зведене, то я спробую розв'язати його за теоремою Вієта. Сума коренів у мене дорівнює три, а добуток мінус п'ятдесят чотири. Знаючи таблицю множення, одразу приходить в голову дев'ять і шість. Але якщо сума е, додатна, значить більше за модулем корінь додатний, ну а добуток у нас від'ємний, значить інший від'ємний. Значить дев'ять і мінус шість нам. Х перше дорівнює дев'ять, х друге дорівнює мінус шість. Ну, перевіряємо все правильно. І повертаємось обов'язково до О Д З. Отут дуже важливий момент, ви не маєте забувати про О Д З. Мінус шість знаходиться в, якби то, в тих, що ми викинули, в тих числах, що ми викинули. Воно в О Д З в нас не входить, це неприпустиме значення для змінної, тому мінус шість ми викидаємо, а у відповідь залишається тільки одне число дев'ять. Відповідь дев'ять.
Так, ну і ми з вами розв'яжемо ще одне рівняння, а яке ніякого, ніякої назви немає, але я хочу згадати, яким чином ми розв'язували такі рівняння, теж за допомогою заміни. Давайте запишемо рівняння. Отже, х в квадраті плюс три ікс, і все це в квадраті, мінус два помножити на х в квадраті плюс три ікс і мінус вісім дорівнює нулю. Просто коли ми дивимося на це рівняння, ми розуміємо, що у нас а, вираз х в квадраті плюс три ікс спочатку знаходиться в квадраті, потім мінус два помножити на цей вираз в першому степені. Тому ми розуміємо, що якби от в цих дужечках вираз замінити на якусь букву, то ми б отримали квадратне рівняння. Отак ми з вами і зробимо. Ми зробимо заміну х в квадраті мінус три ікс, ой, вибачте, плюс три ікс ми поміняємо на якусь букву, а, якусь змінну t. Ми не можемо нічого сказати про те, яким буде t, чи воно буде додатнє чи від'ємне, тому що тут х в квадраті плюс три ікс. Воно може бути і додатнім, і від'ємним, тому ніяких обмежень на t не ставимо. І отримуємо квадратне рівняння t в квадраті мінус два те мінус вісім дорівнює нулю. Це зведене квадратне рівняння. Сума коренів дорівнює два. Добуток дорівнює мінус вісім, тобто нам підходять е, числа чотири і два, але е, добуток від'ємний, значить одне з них від'ємне. Якщо сума додатна, значить те, що більше за модулем, додатне, значить чотири і мінус два. Обмежень на те немає, тому ми з вами маємо розглянути обидва е, значення t. Х в квадраті плюс три ікс у нас дорівнює чотири, або х в квадраті плюс три ікс дорівнює мінус два. Одразу напишу і буду поступово розв'язувати перше. Х в квадраті мінус, ой, вибачте, плюс три ікс мінус чотири дорівнює нулю. Зведене квадратне рівняння, знову ж таки, спробую за теоремою Вієта, сума мінус три, добуток мінус чотири. Значить, чотири, один, але щось буде від'ємним, сума мінус три, значить більше за модулем від'ємне. Ось вам мінус чотири і один. Друге рівняння х в квадраті плюс три ікс плюс два.
Дорівнює нулю, теж зведене. Сума дорівнює мінус три, а добуток два. Сума мінус три, а добуток два. Якщо добуток два, то нам підходить два і один. Але щоб сума була від'ємна, при тому, що добуток додатний, то вони мають бути обидва від'ємні. Значить, мінус два і мінус один. Мінус два плюс мінус мінус три. Все підходить. Мінус три сума, два добуток. Ну і це в нас вже виходить ікс три, ікс чотири. Отже, відповідь у нас чотири розв'язки в даному рівнянні. Це числа мінус чотири, мінус два, мінус один і один. Так. На сьогодні це все. Ми з вами згадали. Ми з вами згадали сьогодні квадратний тричлен і формулу, за якою ми розкладаємо квадратний тричлен на множники. Згадали різні види рівнянь, які зводяться до квадратних рівнянь, і способи їх розв'язання. Дякую вам за увагу. Домашнє завдання вас чекає в класрумі. І до побачення. Гарного всім дня!